До військових, учителів, лікарів та науковців додали ветеранів, людей з інвалідністю, внутрішньо переміщених осіб та загалом усіх українців, хто не забезпечений житлом достатньої площі. Умови для нових категорій змінили. Зокрема, ставку по кредиту, яка становить сім відсотків. Придбати приватний будинок не можна, лише квартиру. Обмеження є й щодо віку будівель.
Там є чіткі критерії: або первинний ринок, або будинок, якому немає три роки.
Вимоги до позичальника традиційні. Не мати у власності нерухомості більш як п'ятдесят два квадрати. Кредит не дадуть, якщо на момент виплати вік сягне сімдесяти років. Заборону наклали й на участь в інших чинних програмах із забезпечення житлом.
Банк дивиться на заявника, банк дивиться на спроможність внести заставу, потім покривати відсотки по кредиту, хоч і маленькі.
На старті слід заплатити п'яту частину вартості квартири. Решту суми можна виплачувати до двадцяти років.
Більше нас радує те, що військові купують в деокупованих містах, і це додає віри, що все буде добре.